Здоровенькі були. Сьогодні Страсна п'ятниця і е, страсті тільки накаляються. Е, я не брав сьогодні телефончик з собою в машину і подивився, там уже дзвіночки прийшли. Я думаю, що причина мені вже відома, і я зразу ще не, не, не відзванююсь, тому що розумію, що треба пояснити. Сьогодні нам всім прийшла отака бумажечка. Давайте познайомимося з нею. Це рахуночок на обслуговування газопроводів, газових плит, приборів, опалювальних приборів і так далі. Тобто, е, возмущатися можете скільки захочете, але ну, давайте познайомимося, що це за бумага така, хто нам її прислав. Акціонер, од... не поняв, одержувач. Е, а, одержувач коштів. Акціонерне товариство оператор газорозподільчої системи Полтава-Газ. О, акціонерне товариство. А входять туди, хто знаєте, да, акціонери. Да, ну і тут філія Полтавське обласне управління, акціонерне товариство Ощадбанк. В лапках Ощадбанк. Е, Тоже цікаво придумали. Ощадбанк, як ми знаємо, вже, мабуть, не працює, бо в лапках рахуночок в Ощадному банку, акціонерне товариство, оператор газорозподільчої системи Полтава-Газ. Ну і я не буду називати суми, у кожного, мабуть, вона різна. Ну, те, що мені прислали, це сімсот вісімдесят чотири гривні чотирнадцять копійок. Посчитали все до копійочок. Що я вам скажу з цього приводу? Е, Єдиний спосіб не платити по цим рахункам – це не підписувати акт виконаних робіт цією незрозумілою акціонерною товариствою. Бо договір на постачання газу, коли ви підписували, чи ми підписували, ми не дивились внизу, що там в цьому договорі дрібним шрифтиком там написано, що цей договір входить також, е, яке воно там, ну якщо це е, у вас Полтава-Газ, то тут акціонерне товариство по обслуговуванню, я не знаю, взагалі договор, мабуть, з цим, з ними не підписувались. Хоча вони посилаються на Полтава-Газ, тобто воно входить в структуру Полтава-Газ, а це акціонерне товариство, і, скоріше всього, що е, маніпулюють тим, що з Полтава-Газ заключений договор на постачання газу. Ну і там дрібним е, літерками написано, що е, послуги входять іще постачання газу, транспортування газу і обслуговування газових приборів і газопроводів. От ці мотивації вони присилають всім нам рахуночки. Ну, село платить так безукоризненно, так чесні люди, вони вірять, що це їх дійсно це треба. Тільки єдине до вас запитання. Ви бачили з людей, які обслуговували, ну, газопровод, вони можуть сказати, що обслуговували, тому що поміняли е, щотчики газові, е, зробили їм повірку, після чого вони стали більше намотувати кубів, е, скоріше всього. Ну, навіть не про це, а про те, що хто бачив людей, які обслуговували ваші е, опалювальні прибори, е, газові плити чи ще щось. Не бачили? Ну, якщо не бачили, то тоді забудьте про цей рахуночок, тому що е, цей рахунок вас нічого не зобов'язує. Навіть в суді, е, якщо вам там запросять, подадуть на вас суд, то ви, ви, у вас буде привід. Звісно, якщо суддя не куплений, не, не отримав ще від Полтавагаз там грошеняток і закриє очі там на правду, неправду, хоча не буде розбиратися, а просто припаяв вам суд виплатить цю суму. А без акта виконаних робіт, підписаний вами ж, якщо це ще прийдуть люди, подивляться вашу газову плиту, якщо вас влаштує, що вони це зробили якісно там, і подадуть вам підписати акт виконаних робіт, ну там чи котел відремонтують, там, чи ну, тоді ще е, підписаний акт дасть право в суді заставить вас заплатити по цьому рахуночку. Ну, по крайній мірі, е, звертайтесь до е, хто більше хоче узнати, до спеціалістів-юристів, які, не забувайте, що вони теж в упряжки е, адвокати, суддями, юристи з адвокатами. Ну, в общем, це одна якби кухня, яка, в принципі, ніколи не буде стояти на стороні селянина чи робітника. Вона буде стояти на стороні тих, хто збирає з нас гроші і, е, собственно, живе за рахунок нас, обдурюючи, виставляючи нам отакі е, срані липові рахунки. Ну, люди ведуться, платять через те тут, знаєте, у мене таке враження, що Е, от, е, навіть з мого покоління, е, такі як я, е, ну, последні з могікан, якщо так сказати, залишились ті, що е, жили е, з честю, відповідальністю, е, обо-, з обов'язками перед громадою, перед законом, перед державою. Ну, закони ви, звісно, тепер знаєте, хто написав. Е, депутати Верховної Ради пишуть закони, і закони пишуть вони, знову ж таки, не для нас, щоб нас захистити, а для того, щоб захистити отакі Полтава-Гази, Обленерго і от такі ще структури, які оббирають нас. Ну і плюс іще ж там у них на службі е, придумана е, така контора, як ен ка ер ес, е, яка регулює ціни, е, якоби е, захищаючи потребителя. Но потребителем являється бізнес-еліта, управлінці. Е, я вже про це розказував, якщо я бачу, там мало е, цікавляться, тому що е, ну, вісімдесят відсотків, похоже, підтримує сьогодні нинішнього голову, партію «Довіра», ну і, відповідно, депутата головного довірчого, дові-, довірового чи якогось там, ну, ну, в общем, через те немає сенсу вам ще раз вас впевнювати в тому, що Верховна Зрада працює на отакі структури, а не на нас. Ну, ми ж не можемо депутату при-, запропонувати більше грошеняток за той чи інший закон, чим обленерго або акціонерне товариство там, е, Нафтогаз. От так. Так що, е, ще раз довго балакаю, не платіть по цим рахункам, поки у вас не буде на руках е, акта виконаних робіт по оцих послугах, які тут записані. Буде акт, ви його підпишете, е, якісно зроблено, обслуговано. Це тому що, знову ж таки кажу, коли ви підписували, ми підписували договори на постачання газу, то там в тому договорі вже було внесено, що е, крім постачання газу, ми ще повинні платити за, е, то есть, ну, не тільки за газ, а й за постачання, за транспортування газу, там написано. Ну і за обслуговування оцього всього майна, яке у нас знаходиться, але ми ніколи не бачили тих спеціалістів, які приходили там, дивились нашу газову плиту. Чи от єдине, що вони зробили, кажу, що це е, знімали, провіряли, повіряли щотчики. Яку сторону теж не всім зрозуміло. Ну, в принципі, з цього приводу і достатньо.
Сьогодні фізично забороняють робити, кажуть, праздник, Страсна п'ятниця. Через те відпочиваємо, готуємося до суботу святить Пасху будуть. Знову ж таки, хто вірить в ці, ці мудрі казки фінансової афери, ну, відмінять Пасху не буде. З наступаючими святами, будьте здорові. І не спішіть платити по таким е, бумажечкам. Тому що рахунки, ти ж розумієте, да, вісімсот, почти вісімсот гривень для пенсіонера з, з пенсією дві тисячі три. Це дуже накладно. Тут не одна паска залишиться. Ну, не буду сьогодні праздники портити. Доброго всім здоров'я. Да, ще подивіться в Фейсбуці, я там виклав сенсаційну е, новину про корупцію в Україні, якою займається Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів. Ну і там Швець розказує про цих дебілів, які переганяють гроші, і не знаючи, що кожен транш контролюється Міжнародним валютним фондом. А вони там торгують з чимось. Ну, подивитись, в общем, розберетесь. На все добре, будьте здорові.